Тема заняття у весняний день з розвитку мовлення для дітей молодшого дошкільного віку. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим: «Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розцвітуть усмішки. Вліво, вправо поверніться і сусідам посміхніться. За руки один одного візьмемо і дружно привітаємось. Добрий день! Дітки, ми, як і завжди, з Маєю раді вас вітати і хочемо вас запросити на цікаве заняття. Діти, чи відомий вам цей маленький мандрівник? Як він називається? Так, кораблик. Правильно, це кораблик. Кораблик справжній чи іграшковий? Так, мої хороші, він іграшковий. І з чого він зроблений, як ви вважаєте? Так, цей кораблик зроблений із паперу. І такий кораблик можуть зробити дітки. Але про це ми поговоримо з вами пізніше, тому що ви ще маленькі. Коли ви будете старшенькими, ми з вами будемо робити такий кораблик. А зараз ми продовжуємо далі. Великі кораблі пливуть морями та річками. А як ви вважаєте, чим пливе наш паперовий кораблик? Ви не знаєте, а я вам зараз розповім. А наш кораблик пливе струмком. І цей струмок запускають їх дітки. А ви знаєте, звідки вони взялися, ці струмки? Ні? Тоді слухайте. Розтанув сніг, і з талої води утворилися струмочки. Якої пори року це буває? Так, навесні. А що роблять весняні струмочки? Вони біжать, мчать, дзюркочуть. Які вони струмочки? Швидкі, прудкі, прозорі, чисті, холодні, веселі. А що зробив наш кораблик, коли потрапив на водичку?
Він став рухатися, плисти, помчав уперед. Молодці, діти, от як добре ви все знаєте. А зараз я пропоную вам скласти невеличку розповідь про весну. Але ви повинні мені допомагати. Згодні? Тоді вперед. Я починаю, ви продовжуєте. Домовились? Так. Настала весна. Розтанув сніг. Повсюди біжать струмочки. Ми зробили із паперу кораблик і пустили його в мандрівку струмочком. Поставили кораблик на водичку, і ось кораблик поплив. Він поплив уперед, швидко та прудко, разом із веселим весняним струмочком. Кораблик поспішав вперед, а струмочок гойдав його на хвилях та співав дзвінку пісеньку. Молодці, мої хороші, гарно працюєте. Діти, чи можна вважати наш кораблик іграшковим? Так, звісно. А чому? Тому що він паперовий. Молодці! Давайте пригадаємо, які ще бувають іграшки. Зараз я покажу вам картинки, а ви будете називати їх та добирати ті слова, які відносяться до всіх цих предметів. Домовились? Добре. Дітки, я пропоную вам погратися в гру, яка називається «Що це за іграшка?». Ви готові? Тоді слухайте мене уважно. Перед вами зображені трактор, кораблик і машина. Як ви вважаєте, як одним словом ми можемо назвати ці предмети? Так, мої хороші, це іграшки. Молодці, продовжуємо далі. Як одним словом ми назовемо ось ці предмети? Чашку, тарілку, чайник, ложку. Це посуд. Молодці. А як ми одним словом назвемо зайчика, ведмедика і лисичку? Так, мої хороші, це тварини. А як ми одним словом можемо назвати ось цю картинку, на якій зображені шубка, шапочка, носочки, шарфик і кофтинка?
Так, це одяг. Молодці, гарно працюєте. Дітки, а ось перед нами зображені предмети: крісло, комод, шафа, ліжко, стілець та стіл. Дітки, як одним словом ми можемо назвати ці предмети? Так, мої хороші, це меблі. Ви великі молодці. Дітки, наш кораблик плавав-плавав струмочком і повернувся додому, бо він у нас трішки чарівний. Але зі своєї маленької подорожі він приніс найкращі спогади та враження. Наприклад, йому дуже сподобалося весняне небо. А ви хочете про нього поговорити? Так? Але перед тим, як ми будемо про нього говорити, нам потрібно трішки відпочити. Згодні? Тоді починаємо відпочивати. Готові? Вперед! Руки в сторони та вгору. На носочки піднялись. Піднялись? Молодці. Підніми голівку вгору. І на долоньки подивись. Присідати ми почнемо. Присідаєте? Молодці. Добре ноги розімнемо. Раз присіли. Руки прямо. Встали. Знову все так само. Повертаємося вправно. Все виконуємо гарно. Вліво, вправо повернулись і сусіду усміхнулись. Молодці, все гарно виконували. Я обіцяла вам, що ми поговоримо про весняне небо. Я вам зараз про нього розкажу. Давайте, діти, ми поглянемо на цю картинку і пригадаємо, яке ж небо навесні. А небо навесні високе, чисте, ясне, гарне. Так, якого кольору воно? Синє, блакитне. А що пропливає по синьому весняному небу? Хмаринки, молодці. Пригадайте, похмурими зимовими днями хмари були сірими, темними, важкими. А якими вони стали навесні? Легенькими, світлими, білими, пухнастими. Зимові хмари могли нам принести снігопад, хуртовину. А чого можна чекати від весняної хмаринки? Як ви гадаєте? Дощику. Молодці, мої хороші, ви гарно сьогодні працюєте.
Але нам пора прощатися. І, як і завжди, я хочу вам задати декілька запитань і хочу почути на них відповіді. Дітки, хто такий маленький мандрівник? Так, це паперовий кораблик. А що буває навесні, коли тане сніг? Так, мої хороші, біжать струмочки. Дітки, а про яку пору року ми сьогодні говорили? Так, про весну. Дітки, а вам сподобалось заняття? Я дуже рада. Дітки, я, ваша Олена Вікторівна та моя подружка Майя прощаємося з вами і говоримо до нових зустрічей. Дякуємо за увагу!